Друже, привіт! Тема сьогоднішнього відео – це перехід від долара до євро в якості нової курсоутворюючої валюти для гривні, коли це може відбутися, що це може означати для звичайного українця, а також які можуть бути прогнози щодо співвідношення курсів євро-долара на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Як показало опитування в моєму телеграм-каналі, до речі, друже, підписуйся і ти. Більшість українців віддають перевагу саме долару в якості валюті, в якій вони зберігають свої заощадження. Та чи можуть означати останні новини те, що нам дійсно потрібно бігти і міняти свої долари на євро? Якщо переглянути історію новин, вже не вперше підіймається тема про перехід від долара до євро в якості курсоутворюючої валюти. Але, як ти бачиш, цього досі не відбулося. Хоча можна здогадатися про логіку переходу від долара до євро. В якій валюті країна найбільше торгує, до тієї валюти логічніше і прив'язати її національну валюту. Так, ми дійсно сподіваємося про більш тісну інтеграцію в економічному плані із Євросоюзом. Але наразі, поки триватимуть бойові дії, важко із впевненістю сказати, якою складеться наша економічна картина. Точніше, прогнозувати можна, але не дарма багато розумних людей кажуть, що перехід від долара до євро, якщо і відбудеться, то не раніше, ніж через два-три роки. Так що, друже, трошки тобі проспойлю, кардинальних змін найближчим часом не буде. Але якщо щось буде, то підписуйся на канал, щоб завжди бути в курсі. І одразу всім адептам євро. Якщо ми прив'яжемо гривню до євро, це не означатиме, що ми отримуватимемо зарплати і пенсії і інші виплати в євро. Ні, цього не буде. Перехід на валюту євро і прив'язка гривні до євро – це два окремих процеси, які між собою не мають нічого спільного. А тепер давай розглянемо, що впливає на співвідношення курсів долара і євро в світі, щоб надалі розуміти, як будувати свою стратегію заощаджень у валюті. Отже, на співвідношення курсів євро і долара впливають наступні основні фактори. Це монетарна політика Євроцентробанку та Еф Ер Ес, інфляція та макроекономічні показники, геополітичні фактори, попит на безпечні активи, а також торгівельний баланс країн Єврозони і Сполучених Штатів Америки. Монетарна політика Є Ц Б і Еф Ер Ес тісно пов'язана із інфляцією в Євросоюзі і Сполучених Штатах Америки, бо через процентну ставку Є Ц Б і Еф Ер Ес намагаються на неї впливати. Якщо інфляція вища, ніж очікувалось, зазвичай відповіддю на це є підвищення облікової ставки. Ось для порівняння подивись, скільки вона в Україні. І навпаки, коли знижують облікову ставку, гроші стають дешевшими, кредити стають більш доступними, економіка запускається. З іншого боку, повертаємося до безпечних активів.
Якщо облікова ставка висока, то державні цінні папери можуть принести інвесторам більший дохід. Таким чином вони більш привабливі. Тобто, збільшуючи облікову ставку, можна залучати іноземних інвесторів. Можна розглянути, як змінювалась облікова ставка Ф Р С і Є Ц Б впродовж періоду з дев'яносто дев'ятого по дві тисячі двадцять п'ятий рік. По графіку можна зробити висновок, що наразі в Сполучених Штатах Америки сильніше борються із інфляцією саме за допомогою облікової ставки. І якщо ти пам'ятаєш обіцянки Трампа, саме він казав, що він боротиметься із інфляцією. З цього можна зробити висновок, що державні цінні папери Сполучених Штатів більш привабливі для інвесторів, отже користуються більш високим попитом. А якщо попит на долар вище, то в теорії він може бути сильнішим за євро. Але якщо ми розглянемо наступний графік із крос-курсом євро до долара за той самий період, побачимо, що насправді це не так. Бо хоча облікова ставка Ф Р С і Є Ц Б і впливає на міцність валют, але вона не є єдиним фактором, що утворює цю міцність. Бо інший важливий фактор співвідношення курсів євро і долара – це співвідношення економік країн Єврозони і Сполучених Штатів Америки. Станом на початок двадцять п'ятого року економіка Єврозони демонструє таке невеличке зростання. І якщо в Іспанії справи не так і погано, то от у Німеччині і Франції В В П навпаки скорочується. І з метою стимулювання економічного зростання та досягнення цільових показників з інфляції, Є Ц Б зменшує облікову ставку до значення два кома сімдесят п'ять відсотка. Прогнози ж на двадцять п'ятий рік, хоча й залишаються оптимістичними, проте є вкрай обережними. Основними викликами є нерівномірність економік країн Єврозони. А тепер трошечки задумайся, чи дуже нас чекають там в тій Єврозоні. А от у Сполучених Штатах на початок двадцять п'ятого року навпаки впевнене зростання економіки із інфляцією наче набагато краще. Отже, С Ш А і Єврозона. Зростання В В П Сполучених Штатів два кома вісім відсотка, в той час як в Єврозоні всього-навсього сім десятих відсотка. Впевненіше себе почувають Сполучені Штати і на ринку праці в плані безробіття. Також, якщо подивитися на енергетичні ресурси в Сполучених Штатах, на відміну від Єврозони, все настільки гаразд, що вони ще й багато чого експортують. А от економіка країн Єврозони навпаки постраждала через підвищення цін на енергоносії після російської агресії проти України. Якщо тенденції збережуться, С Ш А продовжать випереджати Єврозону і в двадцять п'ятому році. Якщо розглянути обсяг світових угод в доларі і євро, можна зробити уявлення про те, яка валюта більш затребувана. І якщо на неї буде більший попит, це гратиме на користь її зміцнення. В якості резервної валюти інших країн та валюти для розрахунку між країнами долар посідає впевнене перше місце, на другому місці євро. Але, друже, щоб ти розумів, різниця між першим і другим зовсім не така, як була між Ющенко і Януковичем.
Хоча, якщо зовсім чесно, різниця між другим і третім місцем теж дуже велика. Це, звісно, грає на користь зміцнення долара перед євро. Але можна ще розглянути співвідношення експорта-імпорту Сполучених Штатів та країн Єврозони. Сполучені Штати Америки більше імпортують, ніж експортують, і вони мають від'ємне сальдо торгового балансу за двадцять четвертий рік. Згідно різних оцінок, дефіцит торгового балансу Сполучених Штатів за двадцять четвертий рік складає близько один і чотири трильйона доларів. А от Єврозона має позитивне сальдо торгового балансу, і їх профіцит за двадцять четвертий рік за різними оцінками складає близько трьохсот мільярдів доларів. Дефіцит торгового балансу Сполучених Штатів означає, що США повинні десь купувати іноземну валюту для того, щоб придбати певні товари та послуги за кордоном. Це грає на користь більш слабкого долара. З іншого боку, країни Єврозони свої товари і послуги експортують. Отже, іншим країнам потрібно євро для того, щоб ці товари і послуги купити. Це грає на укріплення євро. Це, друже, для того, щоб ти розумів, що може тиснути на курси євро і долара з обох боків. Якщо брати до уваги торгові баланси країн Єврозони і Сполучених Штатів, їх монетарну політику, а також глобальні економічні умови, то можна обережно прогнозувати співвідношення курсів євро та долара на двадцять п'ятий рік в коридорі від один кома десять до один кома п'ятнадцять доларів за один євро. Але ж не все так просто. Тут приходить Трамп і починає ламати картинку. Він заявляє про наміри ввести високі мита для імпорту із певних країн. Якщо він введе високі мита на товари із країн Єврозони, це може викликати і зворотній ефект, що в свою чергу зменшить експорт товарів із США до країн Єврозони. Але зменшення імпорту в США може в свою чергу викликати зменшення попиту на валюти інших країн, що в свою чергу зміцнить долар. Але якщо Трамп перегне палицю і разом з цим ослабне економіка Сполучених Штатів, то за економікою ослабне і долар також. Але з іншого боку, якщо підвищення мита в США викличе зворотну реакцію в єврозоні, то це, в свою чергу, зменшить їх експорт і таким чином також ослабне євро. Отже, якщо зменшення імпорту в Сполучених Штатах компенсується підвищенням попиту на долар, то варто очікувати короткострокового зміцнення долара. В свою чергу, якщо країни Єврозони не зможуть сформувати колективну відповідь політиці Трампа, а ми вже знаємо, як вони можуть щось робити колективно, то це може привести до ослаблення євро. Від короткострокового зміцнення долара в першу чергу виграють споживачі імпорту в Сполучених Штатах, Таким чином, Трамп може виконати свою обіцянку щодо зменшення інфляції і підвищення загального добробуту. А от країнам, у яких є борги в доларі, як, наприклад, Україна, такий сценарій буде значно менш вигідний, бо віддавати потрібно саме в доларі. Але також не варто забувати і про ще один фактор. Трамп неодноразово зазначав, що хоче опустити ціни на нафту. Зменшення цін на нафту може стимулювати економіки як Сполучених Штатів, так і країн Єврозони. Тож, хто швидше знизить облікові ставки Ф Р С чи Є Ц Б, та валюта і може відповідно ослабнути або зміцнитись. Також з історичного досвіду зменшення цін на нафту історично асоціюється із зміцненням долара. І це ти зараз можеш побачити на графіку. Таким чином, з врахуванням непередбачуваної політики Трампа, можна обережно прогнозувати коливання курса євро і долара на двадцять п'ятий рік в коридорі від один кома нуль п'ять до один кома десять доларів за один євро. Тож, друже, сам бачиш, що факторів, які впливають на міцність обох валют, дуже багато. Хоча все-таки трошечки більше факторів щодо короткострокового зміцнення курсу долара перед євро. Чи варто бігти міняти долари на євро чи євро на долари? Ну, моя думка – ні. А от диверсифікувати свої валютні заощадження однозначно так. Мені, наприклад, суб'єктивно подобається співвідношення один к двом чи один к трьом, звісно, на користь долара. Свою думку щодо цього можливого прогнозу, а також свої власні стратегії щодо зберігання в валюті доларі чи євро, напиши, будь ласка, в коментарях під відео. І також, звісно, хочу подякувати всім, хто фінансово підтримує канал, зокрема пане Олю. Друзі, щиро вам вдячний, ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.